Дозатора. У нас висвічується основний такий екран. Для налаштування на роботу нам потрібно, щоб оператор зареєструвався. Ми зареєструємося, я під восьмим оператором, його пароль чотири вісьмірки. Я реєструюсь під восьмим через те, що в мене восьмий оператор має доступ до всіх вікон. Вікна у нас в меню є. Паролі, дата, час, калібрування ваги, тест і обновити всі ваги, і також архів. Які рівні доступу має який користувач, ми задаємо, тут воно не описано, які задаємо в цьому вікні, коли заходимо в користувачі, тут ми можемо змінити ім'я користувача, тут його пароль, а цими галочками виставити, до яких вікон відповідно він має доступ. В вікні тест ми можемо окремо включити кожен із лотків або вентилятор. Якщо ми хочемо підняти якийсь лоток, ми відповідно натискаємо кнопочку, він піднявся. Далі хочемо його опустити, знову цю кнопочку нажали, він відповідно опустився. Якщо хочемо підняти всі лоточки, нажимаємо кнопочку, всі, всі піднялися, всі опустилися. Для вмикання конвейера нажимаємо увімкнути, і тут ми його налаштовуємо швидкість, з якою він буде їхати. Налаштували швидкість, вимкнули. Так, так, також пакувальний конвейер. Ми вмикаємо, виставляємо швидкість, з якою він буде рухатись. Ви, ви, вимкнули. Крім того, можемо перевірити сирену. Сирена у нас вмикається, коли всі лотки заповнені і немає відповідної дози, яка потрібна бути. Колону зелений колір, колону червоний колір. Тут у нас мигає, коли датчик положення пакування ленти знаходиться в відповідному положенні, засвічується, це відповідний трикутник. Далі у нас в меню калібрування ваг. Для калібрування ваг ми вибираємо відповідну вагу і проходимо процедуру калібрування. Нажали вагу, і зараз це не буду робити, щоб не збивати калібровку, я потім окремо покажу. Вікно ваги. Ми сюди заходимо, якщо нам потрібно, наприклад, обнулити якусь конкретну вагу або обнулити зразу значення всіх ваг. Зараз там знаходиться товар, я не буду обнуляти. Наступне вікно. Тут є також кнопка «Обнулити всі ваги». Це, можливо, буде потрібно перед початком роботи, щоб всі на нулю було. І рецепти. В рецептах ми задаємо назву рецепту. У мене він стоїть номер один.
Їх тут до п'ятдесяти штук. Натискаємо сюди, і тут кирилицею або латиницею ми вводимо назву рецепту. Задаємо значення дози, яке потрібно, задаємо значення допусків. Якщо у нас допуск нульом, то відповідно в сторону зменшення допуску ніякого не буде, і воно буде пропонувати саму ближчу порцію з сторони більшого значення. Навіть якщо вона не в допуску, там пропонується, чи продовжити з таким значенням чи ні. Далі максимальна кількість ваг, що формує дозу. Це ми можемо задати, скільки лотків у нас бере участь в одній дозі. Наприклад, якщо ми не хочемо, щоб п'ять малих, мілких кинуло, а кинуло тільки два великих, то відповідно нам потрібно буде двойку поставити. Під час піднімання лотка. Тут ми задаємо значення, за скільки часу у нас приблизно піднімається лоток. Це не міняє час піднімання лотка, це просто, що воно повинно бути більше, щоб ми знали, що лоток вже піднявся. Опускання тут може бути мінімальне, бо воно все одно буде чекати, поки не заспокоїться маса. Час розвантаження приймального транспортера. Це у нас час, поки е, продукт проїде з цієї точки до кінця. Відповідно, якщо продукт буде від цієї точки, то час буде цей ділитися на два, щоб не, не втрачати час. Е, Мінімальне значення маси, яке бере участь. Якщо лоток у нас, наприклад, набігло якихось два грами чи налипло щось, менше цього значення, він не буде участвувати, що він постійно не відкривався, не додавав тих два грами, яких по суті немає. І коливання маси, в межах яких вважається, що маса стабільна, я задав, що плюс-мінус два грама, у нас вона стабільна. Коли маса стабільна, відповідно, у нас світиться галочка. Якщо маса змінюється, відповідно, ця галочка гасне і цей лоток не приймає участі в формуванні дози. Тут у нас показує, яка у нас зараз сформована доза. У нас задано шістсот грам. З цієї комбінації саме ближче воно виставило п'ятсот двадцять шість. Якщо вона буде за межами допуску, зараз вона за межами допуску, у нас при кнопці пуск, при кнопці пуску є продовжити, тобто воно бере цих п'ятсот двадцять шість і висипе на транспортер. Тут появляється помилка, що у нас ця доза за межами допуску, і так як всі лотки у нас заповнені, а потрібного значення немає, у нас світиться червона колона. Виставляємо чи циклічний режим, чи разовий. Якщо циклічний, значить потрібно постійно подавати ці, ставити на лотки, і воно буде формувати дозу. І крім того, тут у нас висвічується, в якому режимі зараз знаходиться дозатор. В режимі очікування, коли у нас йде формування дозування, йде, то тут воно міняється, що то там чекає щось, то транспортується і так далі. По закінченні роботи ми можемо зайти в архів. Тут ми бачимо, що у нас восьмий користувач Три, три дозування і загальна маса, так як ми холосту робили нулю. Вище показано ці значення, які у нас були зроблені. Також його можна обнулити. Ну, обнулити це, якщо є допуск цього, всього оператора. Так як я восьмий оператор вів, він має допуск до всіх вікон, то воно не блокується. Якщо у нас працює сирена, і ми її хочемо виключити, ми нажимаємо цю кнопочку, що вона у нас виключена. Сирена у нас працює в аварійних випадках.